Цифри лякають. Різні експерти кажуть, що той називає одні цифри, той називає інші, але <clears throat> всі ми розуміємо, що, скоріш за все, їх будуть піднімати. Скажіть, будь ласка, вашу думку, чи буде підніматись тариф на електроенергію і газ? Оце два основних тарифи, і люди дуже переживають, бо вже немає чим платити. Що буде далі?
А щодо тарифів на електроенергію і на газ, а, то от, якщо роз, ну, відразу розділимо обоє, між собою їх, тарифи на газ а, не будуть підвищуватися. Ну, і Кабінет міністрів прийняв постанову, згідно якої а, дію а, П С О, це покладення спеціальних обов'язків на НАК «Нафтогаз України» щодо вартості газу для населення та теплокомуненерго, продовжено до першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Фактично тарифи залишаються на тому ж рівні, як вони є і сьогодні. Ми з вами сплачуємо за газ сім гривень дев'яносто шість копійок і за теплокомуненерго споживають газ по сім гривень там, тридцять сорок копійок там, а, з якимись этими. Тому мова йде про те, що тарифи на газ не будуть підвищуватися, і, відповідно, і тарифи на тепло, і на гарячу воду до першого березня дві тисячі двадцять шостого року не будуть підвищуватися. Щодо тарифів на електроенергію. Незважаючи на запевнення а, наших можновладців, що сто відсотків в цьому році тарифи на електроенергію не будуть підвищувати, ну, ми зрозуміємо, що ці е, запевнення, вони а, не коштують і ломаного гроша. Тому що така сама ситуація була і в дві тисячі двадцять третьому, і в дві тисячі двадцять четвертому році, коли було обіцяно, там, що не будуть підвищуватися тарифи, а потім знайшли привід, а, мол, обстріли і так далі, і підвищили тарифи до нинішньої ціни чотири гривні тридцять дві копійки за одну кіловатну годину. Тому можновладці запевнюють нас, що а, тарифи на електроенергію підвищуватися не будуть. Я не можу бути таким впевненим. А, єдиним, знаєте, таким маркером для більшості українців може бути, що тарифи не будуть підвищуватися, якщо а, вже серйозно зайде мова про вибори. Тому що ну, ні одна влада під час виборів ну, точно не буде підвищувати тарифи і не буде це робити, бо вона точно програє ці вибори. Тому тарифи на, ну, в общем, ну, так приблизно буде виглядати тарифна політика, якої в Україні не існує. Також у нас з вами є а, вартість обслуговування багатоквартирних будинків, є у нас тарифи водоканалів і вивезення а, твердих побутових відходів. Якщо брати а, вивезення твердих побутових відходів, то тут вартість цієї послуги, вона постійно зростає. Рішення про зростання вивезення сміття повністю лягає на органи місцевого самоврядування. Тому тут держава не має, не має ніякого до цього відношення, і органи місцевого самоврядування самостійно піднімають а, цю вартість цієї послуги, притом регулярно на, там, за останні три-чотири роки повномасштабного вторгнення, а в деяких містах воно навіть по декілька разів піднялося. Якщо говорити за послуги водоканалів, тут ситуація більш складніша. Чому? Тому що є тридцять чотири водоканали, які, а, яким тарифи піднімає Національна комісія регулювання енергетики та комунальних послуг, ен ка ер ка пе, а є всі інші так звані малі або середні водоканали, яким тарифи піднімаються на рівні а, органів місцевого самоврядування. Так от, ці тридцять чотири великих водоканали, їм тарифи не піднімають ен ка ер ка пе. В минулому році були декілька спроб, і вже про це було оголошено і все інше, але тарифи не підняли. А малим водоканалам, середнім, там тарифи піднімаються на рівні О М С, органів місцевого самоврядування, і вони стабільно зростають. Ну, наприклад, місто Малин, тариф підняли до ста гривень, в Київській області всі водоканали зростають, також багато водоканалів підняли вартість власних послуг, тому там вартість буде зростати. Чи прийме рішення ен ка ер ка пе для всіх великих водоканалів? Тут в мене є сумнів, тому що знову тут і політичні моменти, тут немає економіки. Тут чисто політичне розуміння, з однієї сторони, впливу зростання тарифів на вибори, з іншої сторони, розуміння, що на сьогодні споживач, ну, в принципі, не готовий до підвищення тарифів, йому немає за що сплачувати за вже існуючу платіжку комунальну. І в нас з вами залишаються послуги ЖЕКів, так званих управителів, ЖЕКів, керуючих компаній, це обслуговування багатоквартирних будинків. Тут, тут ситуація виглядає зовсім по-іншому. Ну, по-перше, в Києві пройшов конкурс, і на цьому конкурсі було прийнято рішення щодо, ну, ви, в общем-то, ви обрали управителів багатоквартирних будинків, а це вісім з половиною тисяч будинків, загалом в Києві десь одинадцять тисяч чотириста. Так от, вісім з половиною тисяч будинків вартість послуги по обслуговуванню і утриманню багатоквартирного будинку зросла більше, ніж вдвічі.
Конкурс проводила, а проводили райдержадміністрації, але розпорядження на м, проведення цього конкурсу давала Київська міська військова адміністрація з подачі Київської міської державної адміністрації. В общем, получилось те, що получилось. Конкурс, як на мене, абсолютно незаконний, тому що було включено ряд пунктів, які абсолютно не мають ніякого, е, ніякого відношення до е, багатоквартирних будинків в місті Києві. Це і е, прибирання прибудинкової території, яка знаходиться в комунальній власності, і відсутність технічної документації на будинок. Там цілий перелік. Зараз іде тяжба між Київською міською військовою адміністрацією, Р Д А, керуючі компанії. В принципі, я, як голова спілки споживачів комунальних послуг, об'єдную навколо себе киян, щоб подавати спільний позов до суду. Ось так приблизно, приблизно виглядають а, тарифи. В інших містах а, вартість обслуговування багатоквартирних будинків також зростає. В більшості це також незаконне зростання, тому що а, єдиним джерелом а, е, прийняття рішення багатоквартирного будинку є загальні збори. Загальні збори ніде в Україні під час військових дій провести неможливо. Тому я в певності кажу, що а, незважаючи на те, що в минулому році тариф, вартість обслуговування будинку піднялась майже на двадцять відсотків, але, як на мене, це абсолютно також